12 грудня виповнилося 210 років від дня народження видатного скульптора Томаша Оскара Сосновського, майстра з великої букви, який народився у Новомалині на Острожчині. Упродовж життя створив чимало знакових робіт, зокрема на біблійну тематику, отримавши світове визнання. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї знаходяться кілька скульптур Томаша, тому символічно, що тут вирішили урочисто пригадати видатного земляка.
Томаш Сосновський, мабуть, довгий час був забутий. І, власне, але знаючи, трошки цікавлячись історією, ми зрозуміли, що така постать, як він, це всесвітньо відомий скульптор, який знаний практично всій Європі, і його скульптури в найкращих, скажімо так, музеях, монастирях, приватних колекціях.
На захід завітали місцеві краєзнавці, дослідники творчості Томаша Оскара Сосновського. Голова одноіменного культурно-просвітницького центру Ярослав Ковальчук вручив символічні відзнаки тим, хто працював над поверненням історичної пам'яті про скульптора. Серед присутніх були і гості з Польщі, другої батьківщини Томаша.
A organizatorom i wszystkim Państwu podziękować za organizację tego wydarzenia, a także przede wszystkim za kultywowanie pamięci o genialnym artyście Tomaszu Oskarze Sosnowskim.
Організаторам хочу подякувати за проведення такого заходу. Дуже важливо зберігати пам'ять про геніального скульптора Томаша Оскара Сосновського, котрий не тільки дивував своїм талантом, а й зробив великий внесок у становлення культури, як польської, так і української.
Także potwierdza łączność i spójność kultur, kultury polskiej, kultury ukraińskiej.
Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш переконаний, що роботи скульптора – це популяризація творчого багатства всієї Рівненщини, а ще можливість залучення туристів у наш регіон. Тому важливо відновлювати маловідомі факти про життя і творчість Томаша Оскара Сосновського.
Це знакова персона як для Волині, так для Польщі, але це світова особистість і для світового мистецтва, тому що він творив в Римі, він був і ректором Академії мистецтв в Римі, тому це постать світового масштабу.
Присутні на заході гості мали можливість ознайомитися з роботами кременецького художника Ігоря Філика. Чоловік відтворив місця, де жив і творив відомий скульптор. Цікаво, що під час свого навчання у школі Ігор не знав про Томаша Сосновського, оскільки у той час Україна була відірвана від європейського культурного простору.
Ну, я якраз відібрав тут кілька робіт, які зв'язані безпосередньо з постаттю Томаша Сосновського. І я навіть закінчував школу, яка знаходиться, школа номер 1 на території колегіуму, який в свій час закінчував, ну, ліцей тоді на той час, Сосновський.
Зараз про Томаша Оскара Сосновського знають дещо більше на Рівненщині. В області відкрили 5 пам'ятних таблиць на честь видатного скульптора, а його іменем назвали 4 вулиці, зокрема одну у Рівному. У культурно-просвітницькому центрі імені Сосновського зазначили, що продовжуватимуть відновлювати пам'ять про знакового для України та Польщі майстра. Микола Бражицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.